Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFocus. І у нас нове круте надходження. Це Land Rover Discovery 2010 року випуску. Дуже охайний, красивий та хазяйський автомобіль поступає у нас на продаж. Це 3-літровий дизель. Дуже гарно виглядає. Ще раз кажу, це хазяйський автомобіль. Зараз все вам докажу і покажу. Ось так у нас круто виглядає салончик з дерев'яними вставками, світлий шкіряний салон. Все дуже класно, охайно, чистенько. Є підігріви для заднього ряду та обдув заднього ряду. Попереду у нас, як бачите, також дерев'яні вставки, є пам'ять сидінь водія, звичайно, повний склопакет, електрорегулювання передніх сидінь, ось таке круте шкіряне величезне мультикермо, автосвітло, автодощ, наша приборна панель без помилок, 250 тисяч пробігу у даному автомобілі, обладнаний задньою камерою, парктроніками, підігрівами сидінь, двохзонним кліматом контролем, великою навігацією. Все дуже-дуже кльово. Звичайно, автоматична коробка передач. Як бачите, у нас є різні регулювання нашого повного привіду і, звичайно, електроручник. Все дуже охайно та круто виглядає в даному автомобілі. Тому, друзі, звертайтеся до компанії AUTOFocus, вулиця Михайла Гришка, 4А, щоб переглянути даний автомобіль або придбати його в лізинг, кредит або за готівку.